Запитання було, що от ознаки української ідентичності, так, от для ознаки чи ознака одна, от для тебе це що?
Е, ідентичності саме. Ну, слухайте, одна з головних ознак, звісно, це мова. Це українська мова зараз. Е, бо я е, поясню чому. Тому що е, зараз е, дуже важливо, знаєте, то, ну, у війні з Росією дуже важливо від, відкреслитися, відкреслитися від неї. Бо коли ми вирізаємо цю пухлину зараз, ми вирізаємо все, що пов'язано з нею. І е, як воно буде в майбутньому, ніхто не знає. Може, щось там знадобиться з того, що ми вирізали, щось заберемо, якби покопаємося в мусорі і, і знайдемо щось корисне. Але зараз потрібно відсікати все. І, е, і цей вибір саме, я зараз не, не про е, рівень там володіння, я зараз про сам вибір, що ти починаєш це робити, це і є ознака того, що ти на, на одному пульсі, е, на одній хвилі з тим, що відбувається в Україні, з Україною, з її настроєм. Тому це одна з ознак. Я не знаю, найголовніше чи, чи ні. Найголовніше все ж таки не пов'язано з, е, зі словами, з вербальною частиною, це з невербальною, це дія. Як ти дієш, що ти робиш зараз. Найголов... Так, найголовніша ознака е, ідентичності е, це що ти робиш зараз для нашої перемоги. А якщо ти нічого не робиш, то навіть якщо ти спілкуєшся українською мовою, то ну, якось ти не дуже, не дуже українець.
Я, я, ну, але так, я, я погоджуюсь тут з тобою усім. Респект хотів би сказати я, але мене випередили наші глядачі. От Наталя пише: респект Миколі, дуже пишаюсь, поважаю. Е, Микола, але от дивись, якщо я можу помилятись, але мені чогось здавалося, то раз ти сказав от, про мову, так, як одну з основних ознак ідентичності, що в побуті ж раніше ти був російськомовним, ну, переважно, так? Е, можу помилятись.
Та й не тільки в побуті. Я взагалі, я взагалі був і російськомовним. Е, і для мене був дуже складним цей перехід, саме тому, що, саме тому, що в мене дуже багато всього пов'язано з російською мовою, особливо моєї, моєї творчості.
От, я хотів про це спитати.
Дуже багато чого написано російською мовою, навіть написано, знаєш, коли ти пишеш і ти складаєш, і ти розумієш концепцію, як це видати, там, стратегію в голові, там, на кілька років вперед, і ти, ти вже вклав це зусилля, ти вклав це час, ти вклав це гроші, там, ресурси, але ти нічого з цього, з цього не взяв, бо ще не випустив, ще не показав, ще не дав людям, ще не компенсував.
Угу.
І тому ти маєш Ну, типа, коли я, я робив цей вибір, я розумів, що я приношу це в жертву. Я вважаю, що це, що це дуже потужна жертва. Так, повертаємось, повертаємось. Алло, алло, чуєте мене?
Так, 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 чуємо.
Я вважаю, що це дуже, дуже потужна жертва була від мене, і тому, коли я це, я зробив цей крок, я дуже довго вагався, кілька місяців з початку повномасштабного вторгнення я ще якось захищав е, там, російську культуру, е, російську мову. І все одно я розумію, що коли я захищав їх, я захищав свою творчість російськомовну. А зараз я зробив цей перехід і все, знаєш, звільнилося дуже багато простору в голові і в думках, і в думках, і в діях, і взагалі в оточенні. В оточенні.
Це дуже круто, а це все тому, друже, що ти розумний, об'єктивний, немає пропагандистської заангажованості. Бережи тебе, Боже. Я просто паралельно читаю повідомлення від наших глядачів, які дивляться, адресують їх тобі. Е, Миколо, ще одне питання, навіть от перед, перед ефіром, так, з редакторами спілкувались, кажу, от є в мене одне питання до Миколи, вони кажуть, а ти впевнений? Ну, я впевнений, що людина, яка пішла воювати, готова відповідати на будь-які питання. Крім музики, ти ж свого часу здобув популярність завдяки тому самому «Орел і Решка», де вів з Регіною Тодоренко, так, яка зараз проживає в Москві, з чоловіком, теж співаком Владом Топаловим. Каже, що вони уникають цих тем, вона абсолютно не коментує, не висловилась на тему війни, це їхні справи, але питання в чому, ну, чи спілкувався, чи спілкуєшся ти з нею конкретно, ну, оскільки ви мали там спільні якісь проекти, так? І загалом твоє ставлення до тих людей, які вирішили от залишитись в Росії, ми знаємо, там Ані Лорак, Таїсія Повалій, ще хтось, вирішили залишитись в Росії, роблять там бізнес, будують там життя, от, ну, і, тому що музика, як вони кажуть, вне політики. От як би ти відповів на це запитання?
Мені здається, що ми дуже довго їх тягнемо за собою. І е, нібито ми даємо собі, знаєте, ми, ми не їм даємо шанс там чи щось таке, ми собі даємо шанс на їх виправлення, на їх е, свідомість, але все, ну, ми задовго тягнемо. Їх потрібно відрізати і вже просто не вважати за українців. Все, вони... Е, Україні, українці, ми спочатку цієї розмови говорили про те, що е, головна ідентифікація, чи українець ти, чи ні, у тому, що ти робиш для України, для перемоги. Бо зараз перемога – це є Україна, бо перемога – це є е, доказ існування України. І для всього світу, і, і для нас самих. Ми, ми, ми ну, <laughs> ні шагу назад. Тільки шаг назад може бути тільки тому, тільки як, якби ми стояли спиною до Росії. Тільки тому <laughs> тоді можна йти назад. <laughs>
Сто відсотків.
Тому я вважаю, що все про них потрібно забути. Вони на ділі доказали, що вони не українці. Вони доказали, що вони росіяни, бо вони все роблять для перемоги Росії. Все. Розставили всі точки на і забули їх, залишили їх в минулому.
Тобі от за це так само дякують, за, зокрема, українську, і кажуть, що теж перейшли на українську, от за твоїм прикладом. А ще пишуть, що, просто скажу тобі вже останній, респект за розмову про українську ідентичність.
Дякую.
Дякую, Микол. Відвертість твоя, пишуть, це вищий пілотаж. Микол, я тобі дуже дякую, бережи себе, ну, тому що такі люди, як ти, дійсно потрібні цій країні, в принципі, так, люди небайдужі, люди відповідальні, люди патріотичні. Дякую ще раз, зі святом тебе. Слава Україні!